23 квітня в приміщенні басейну «Планета Спорт» відбувся чемпіонат України з армліфтингу. Спортсмени з 13 областей України змагалися у трьох дисциплінах – ролінг тандер, Аполлон Аксель та Сільвер Булет. Організатори чемпіонату – громадська організація «Сильна Олександрійщина» та Всеукраїнська федерація армліфтингу.
Це вже в нас шостий чемпіонат України. Перші чемпіонати України збирали, перший чемпіонат України 25 чоловік. Сьогодні в нас близько 100 чоловік. І тобто, якщо перший чемпіонат України в нас збирав спортсменів масових, можна сказати, розрядів, які ще були не дуже досконалі в техніці, які, можливо, не дуже велику вагу піднімали, фіксували, то зараз вже існує відбір на рівні області, формуються збірні команди на рівні області і приймають участь дійсно професійні спортсмени, які мають відповідну підготовку.
Чемпіонат з армліфтингу такого рівня вперше проходить в Олександрії. Тому на чемпіонаті були не лише учасники, а й глядачі, які прийшли повболівати за спортсменів.
У нас календар формується демократично, тобто пропонується багатьом областям приймати в себе чемпіонати. Місто Олександрія, тут в нас знаходиться така організація, як громадська організація «Сильна Олександрійщина». Вона один із флагманів армліфтингу в Україні. Тому було вирішено, так як тут потужна збірна команда, яка приймає участь у всіх наших чемпіонатах, дати можливість в Олександрії засвітити, скажімо так, в лапках вид спорту армліфтинг і дати змогу реалізувати себе ось місцевому нашому осередку, тому що в місті Олександрії знаходиться місцевий обласний осередок Всеукраїнської федерації армліфтингу.
В чемпіонаті брали участь як чоловіки, так і жінки. Зокрема, змагалися спортсменки з громадської організації «Сильна Олександрійщина».
Наша громадська організація не проводила заходи рівня чемпіонату України, тому для нас це такий перший старт вагомий в нашій кар'єрі нашої громадської організації. Ми намагаємося його максимально об'єктивно організувати і зустріти всіх спортсменів. Якщо взяти в цілому Кіровоградську область, то Кіровоградська область виставляє найбільше спортсменів, це місто Кіровоград, Олександрія та Олександрійський район. Також багато спортсменів приїхали з Харківської області, Дніпропетровської області. Взагалі сьогодні практично всі спортсмени, які подали заявки, приїхали до нас на чемпіонат.
На захід підтримати і привітати учасників завітали поважні гості та спонсори чемпіонату.
Від себе особисто, від голови обласної державної адміністрації я вітаю вас із спортивним святом, із проведенням чемпіонату України по армліфтингу. Я хочу сказати про те, що Україна останні 2 роки переживає дуже складні часи. Ми є захисниками України від агресора, і саме в спорті ми маємо порівнювати свої сили, а не з рушницями на полі бою. Тому я сьогодні хотів би Побажати, щоб ці змагання пройшли в пам'ять тих, хто поклав своє життя на сході України за незалежність нашої держави, і во славу тим, хто сьогодні захищає кордони України від загарбників.
Ваш спортивний рух мені взагалі якби такий імпонує, приємний, тому що люди всі спортивні, підтягнуті, охайно вдягнуті. Це якби, ну, дає гарний приклад молоді, що потрібно брати від життя. Тому що всі хочуть жити щасливо і весело, але є різні шляхи. Можливо, там за рахунок, я не знаю, там якихось наркотичних засобів чи алкоголю досягати якоїсь ейфорії. Можливо, завдяки спортивному руху, завдяки перемогам, завдяки спілкуванню один з одним досягати задоволення від життя.
Родзинкою чемпіонату стало те, що дві федерації домовились про взаємопідтримку у розвитку спорту.
Федерації побратими. З цього часу і надалі Всеукраїнська федерація армліфтингу та Федерація мас-реслінгу України є побратимами. Ми разом зобов'язуємося розвивати наші види спорту та гідно представляти батьківщину на спортивних аренах світу. Уже в офисе Федерации мас-рестлинга Украины висит такая плакетка на очень почетном месте. И сейчас я хочу передать, пользуясь таким случаем, лучше момента не подобрать, чем чемпионат Украины, Вячеславу. И со своей стороны я обещаю, что в Запорожской области армлифтинг будет процветать и регулярно будут проводиться соревнования. И всех вас в будущем приглашаю, будут анонсированы все турниры, будем встречать как почетных гостей всех от души.
На чемпіонаті, окрім виступів спортсменів, вражала своїми хореографічними номерами школа танців Dance Flight. Чемпіонат тривав весь день. У підсумку перше місце посіла збірна команда Запорізької області, друге місце виборола команда Кіровоградської області, а третє дісталося команді Дніпропетровської області. Переможці отримали медалі, дипломи і сувеніри. Також переможці цього чемпіонату візьмуть участь у чемпіонаті світу, який відбудеться всередині травня.